Я жителька села Громи, проживаю по вулиці Гребенюка. І в нас є така проблема, це проблема з водою, якої не вистачає на жителів цієї вулиці і взагалі в селі не вистачає води питної. І є сухі керниці, є де води мінімально, хватає там на одну сім'ю, на дві сім'ї. По вулиці немає проведеної води. Водогону немає у нас.
Ну, хоча б обіцяли.
Да, ми обіцяли нам воду, але немає.
Що водогон, що вони вже прошлий рік чи коли повинні були построїти сюди до нас провести воду, а вони її, да, чотири, Да, назад.
4 роки назад ще обіцяли.
А вони не провели, а вже кажуть, що вони провели, і що вже в нас є вода, а в нас її по факту немає.
Дві хати на початку нашої то вони ще за тих Колгосп ще як проводив воду, то вони тоді підключені до центральної.
На початку дві хати і все.
Ну, правда, крайня хата, то можливість би хто б таку упустив. А вся вулиця ніхто ж не було. Ну, хто це природне явище тут має значення.